Купили нове взуття, а через пару тижнів воно вже порване? Давай розберемося, чому це відбувається та як цього уникнути. Причина номер 1 – неправильний розмір. Якщо взуття замале, воно стискає стопу, з'являється тертя і тканина рветься. А якщо взуття завелике, дитина тисне носок або заломи, що швидко його нищить. Причина номер 2 – дитина неправильно ходить. Якщо малюк часто завалює ногу всередину або назовні, це створює зайве навантаження на взуття, особливо страждає підошва і бокові шви. Та причина номер 3 – низька якість матеріалів. Є взуття, яке гарно виглядає, але розвалюється за місяць. Шукайте моделі з посиленими носками, міцними швами і зносостійкими підошвами. Тепер ти знаєш, чому рветься дитяче взуття, а якщо хочеш вибрати перевірену якість, замовляй у Дірект Hmelik Kids.